Лечу я такий в гелікоптері над Нью-Йорком, і звідкиля з'являється великий міньйон і збиває нас рукою. Ось такий нещодавно сон мені наснився. Я його розшифрувати не наважився, але у збірку таких незвичних нічних історій він точно увійшов. Мені цікаво, чи я один такий, тож, криворіжці, маю до вас запитання, які найдивніші сни вам колись снилися? У нас дуже цікаве запитання. До вас трьох. По черзі. Який найдивніший сон ви колись бачили?
Мабуть, коли з драбини падаю.
Мне казалось, что я на такси заезжаю во двор соседа через арку, и эта арка как проход в ад. Я заезжаю, там так темно, под подъездами сидят, бухают, там что-то это. Я останавливаюсь, выхожу, забираю своего кента, пошли отсюда, сажу в такси и выезжаю через арку как бы в рай. Я держусь за крыло самолета, он вот так вот летит, я за него держусь, и так уа, мне раздувает волосы, и самолет вот так вот опускает это крыло в воду, вот так. И я вот так и вылетаю.
Напевно, це коли апокаліпсис стається, просто якийсь апокаліпсис. Да, я думаю, це у всіх було. І я біжу по своєму району через місточок, а він у нас ще такий, ну, типа, хитається, трошки доски вже, типа, падають.
Ну, хитається, да?
<laughs> І я біжу, вокруг, типа, там щось зривається, все, а ці доски під ногами провалюються, да, ну, це таке було.
Знаю, ну я не пам'ятаю.
Пам'ятаю, на щось таке крінжове, таке смішне, можливо, снилося.
Та ні, не було такого.
А взагалі бачите сни?
Щас ні.
Друзі, привіт! У нас таке запитання. <laughs> Куди тікаємо?
Тікаймо звідси, Смоукі!
Мене якась чорна штука засасувала.
Тебе щось засмоктувала, якась чорна штука. А на що вона була схожою?
Я не знаю, на тінь якусь.
Сон з 22 на 20, ні, з 21 на 22 лютого про те, що почалася війна.
А другий за дивністю, який був, можливо, якась фантастика. Нам розповідали і про планети, і про що хочеш.
Ну, у мене було також сон. Мені снився дракон, який виходив з моєї їдальні і їв локшину.
Можна запитати, який найдивніший сон вам колись снився? Можете відповісти?
Про чихуя-хуя.
Що-що?
Про чихуя вот эту собаку.
Чихуахуа снилася?
Да. Она просто летала и все.
Мне снились батуты, и там такие горки из батутов, и там куча попкорна.
Горки з попкорном, та, розсипані, да?
Да.
Правильно? І ти там їздила по ним, напевно, і їла там.
Да. Угу.
Ну, це і моя мрія, ну не дурний сон у вашої доньки.
Можливо, мій улюблений сон такий позитивний, що я йшла по полю і небо було все в медузах.
Як в Спанч Бобі, правильно?
Звичайно.
Понятно, да, знаємо фанати. Це дуже тобі дякую, гарного дня. Ось такі сни бачать наші криворіжці. Це була програма «Бліц-UP» на Першому міському. З мікрофоном традиційно Антон Чекаль. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі та бережіть себе. До зустрічі!